Скорпіошки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова, і ми дивимося з вами, що відбувається у вашому житті у вересні. Я вам зараз 2 хвилини розповім, що відбувається в житті багатьох у вересні. Це 7 числа ми маємо місячне затемнення, або називають ще кривавий місяць. І ми, хто живе в Україні або навіть в частині Європи, ви зможете побачити це явище. 21 числа в нас буде сонячне затемнення, і це так званий коридор затемнень. Дуже цікавий процес, в багатьох буде шанс просто розібратися зі своїми проблемами, які в наступних 18 років не будуть вже на вас впливати. І ще такий потужний день – це день осіннього рівнодення. Ви можете 22 числа для себе також робити різні ритуали, говорити з Всесвітом і налаштовуватися на зиму. Ми зараз з вами працюємо перший, другий, третій, четвертий тиждень вересня. І, будь ласка, налаштовуйтесь разом зі мною отримувати інформацію. Вилетіла карта перша, вона чомусь вилетіла, ми її поставимо сюди. Зараз подивимося, куди ви там вирішили бігти. Так, перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і четвертий. Загальна енергія місяця і порада. Ой, зразу пішла карта трансформації. Слухайте, такі карти випадають багатьом знакам однакові. Я так розумію, що ми всі будемо знаходитися в якомусь спільному котлі. По-перше, випала ця карта. Що це таке? Це я тікаю від проблем, або як ті страуси, якщо засуну голову в пісок, може мене не побачить. Карта, яка говорить, що, можливо, ви будете почувати себе обмеженою і ви не будете розбиратися з цією проблемою. Зупиніться, будь ласка. У вас дно колоди – карта смерть, карта трансформації, карта змій. Не тікайте. Тікати від проблем може маленька дитина, але вона живе в моменті, вона також забуває. Спробуйте зупинитися. Ті явища, які вам назвала, вони будуть дуже сильно впливати на багатьох з нас. Перший тиждень – це вісімка мечів. Ви бачите, що якщо у вас є дитина, то треба приділити увагу. Початок школи, можливо, хтось з дітей навчається, і саме цей процес, коли дитина захворіла. До речі, ви знаєте, що часто в дитини є психосоматичні проблеми. Можливо, саме вона боїться контрольної. Чому буває так? Ой, зранку в мене болить живіт. А в тебе контрольна? Так. Або в дитини є булінг в школі, мобінг німецькою мовою, це слово називається, і вона не хоче. Будь ласка, зверніть увагу, поговоріть зі своїми дітьми. Тут може бути просто простуда, от ви бачите, дитина лежить в ліжку, але це може бути ще справді, поговоріть, ментальність, мечі.
зі своєю дитиною, щоб її захистити. Другий тиждень – це в нас четверка пентаклів. Подивіться, назбирав він гроші, вони в нього сипляться, але щось він нещасливий. Тут потрібно проаналізувати відношення я і гроші, я і ресурси. Ви знаєте, що таке гроші? Це енергія, яку ви отримуєте у виді саме таких монет. Що можете зробити? Подумати справді, для чого ви отой назбирали ту котомочку, і може якісь тут прикраси, ще щось. Потрібно думати по-іншому. Чи ви відкладаєте гроші, але вам не робить саме от осінь, ви бачите, в нас тут листя якраз, саме цей момент правильно з фінансами спілкуватися, давайте назвемо це так. А може вам шкода, от ви назбирали, деякі люди тратять гроші на себе і вони радіють, вони отримують енергію. Багато психологів, практиків також говорять про те, що потрібно тратити на себе, тоді до вас іде, скажімо, такий потік енергії. В даному випадку, будь ласка, ця тема. Другий тиждень вересня, саме 9.9, цікавий для мене тим, що я проводжу практикум для тих, хто хотів би саме розібратися з собою. Він називається «Мій ресурс до війни, під час війни і після». За 2,5 години в закритій групі в Telegrammі ми з вами будемо працювати саме от над ресурсами і аналізувати, як змінились ви і, можливо, що треба змінити. Будемо планувати майбутнє. Третій тиждень. Завалені ви роботою, притом немає вам часу ні на практикум сходити, ні вгору подивитися. У вас просто, давайте я ще собі щось придумаю, що робити. Чому от люди тікають від своїх проблем, от саме тут? Нема в мене часу, нема часу, мені треба працювати. Притом ви не одна тут впряглися ті кавуни тягати. Воно вам треба так багато. Подивіться, дорога вгору. І, здається, <laughs> може тут заготовки будете робити на зиму, комусь захочеться зварити ще варення. Але справа в тому, карта говорить, що вам дуже важко. Вам дуже і дуже важко, але ви йдете. Замість того, щоб зупинитися і проаналізувати і сказати, що я роблю, на що я роблю, для чого я це роблю. Ви просто далі йдете і несете ті гарбузи. Може, подзвоніть, хай вам ДХЛ привезе, чи десь щось на Амазоні купите. Розумієте, про що я говорю? Потрібно завжди планувати те, що ви плануєте, те, що ви планувати те, що ви плануєте. Гарно сказала. Що ви хотіли б робити? Можна зробити це по-іншому. Четвертий тиждень.
От тут якраз і йдуть плани. Кінець місяця. Можливо, ви справді подивитесь мій розклад, пройдете коридор затемнень, сходите на практикум і почнете планувати. Ви бачите карта вагітності. Це може бути справді хтось з вас завагітніє, якщо ви планували, то, будь ласка. А якщо говорити в плані фінансів, тут сімка пентаклі, це очікування. От ви саме почнете робити якісь проекти, змінюватися. І що таке вагітність? Це процес, який тримає от у нас 9 місяців. Можливо, ви якийсь план собі придумаєте, проаналізуєте оцей момент і скажете, зараз в нас 9, наприклад, і через 9 місяців я хочу отримати нову роботу, хочу переїхати, або заплануєте собі 9 місяців, ще в нас лишилося 3 до кінця року, а потім далі, півроку, наприклад, наступних. Тобто це іде і планування. У вас загальна енергія – це карта мир, карта, яка говорить, що у вас починається новий період, або закінчується, або тут коти в мене ввечері щось, бачите, як енергія пішла, вирішили вони бігати. Карта трансформації, і саме от у вас цей початок. Такої активності в мене ще не було, скажу я вам. Тут можуть бути відносини з людиною, у вас розпочнуться. Ви бачите, що, до речі, в мене ця карта випадає часто на аб'юзера, коли чоловік намагається намалювати жінку таку, яку він собі уявив. Він вас ваяє. Тут не Пігмаліон і Галатея, а от вона мене випадає чомусь на аб'юзерів, коли чоловік каже, от ти будеш такою, я тебе так бачу, я тебе намалюю. І у вас іде, можуть починатися відносини, можуть закінчуватися саме з цією людиною. Але тут по смерті, тут іде повністю трансформація. І яка у вас є порада? Порада є, дивіться вперед, очікуйте якусь новину, очікуйте змін і плануйте. От по всім цим картам вам потрібно змінювати, оскільки вам це вже не подобається, ви вже тікаєте від того всього, що у вас є. І дивіться в майбутнє, плануйте, і буде вам щастя. Ми зараз ще подивимося, що потрібно вашому мозку. Люблю я цю колоду, вона називається Seelenreise, подорож моєї душі. Ті, в кого вона є. Будемо дивитися, що вашому мозку потрібно. У вас два старших крутих аркана. Смерть завжди говорить про те, що вам треба вже вирішувати і змінювати. Не чекайте, поки доля вас десь посадить. Буває, доля вам дає знаки, і ви їх не бачите, не чуєте. Потім вона вже конкретно говорить з вами. Лібе, кохання. Ось ваше кохання може бути знайомство з людиною, але будьте, будь ласка, обережні, оскільки справді ця людина, вона вас малює.
І вона заказує музику, щоб так сказати. От така у вас буде цікава енергія, скорпіони. Я була рада за те, що ви подивились моє відео. Можливо, пишіть коментарі, ставте лайки і до наступних відео.